В Україну починає вриватися похолодання. Синоптики також прогнозують поширення опадів різної інтенсивності. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу, 3 квітня, короткочасні невеликі дощі пройдуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській областях. Також в цей день дощитиме у Вінницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Луганській та Донецькій. А ось на решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 3 квітня, то на пару градусів похолодає. Зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс 12 до плюс 16, а вночі буде від плюс 5 до плюс 8 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 12 до плюс 16, вночі буде прохолодніше від плюс 6 до плюс 10 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 15 до плюс 18, а вночі від плюс 8 до плюс 12 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 15 до плюс 19, а вночі від плюс 7 до плюс 10 градусів. У середу на півдні температура буде від плюс 15 до плюс 19 вдень і від плюс 7 до плюс 11 градусів тепла вночі. У Києві 3 квітня зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Дрібний дощ розпочнеться ще до світанку, але до середини дня повинен припинитися. Температура повітря буде від плюс 9 до плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!